No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry.
No need to run and hide. Не треба бігти і прятатись. Використовуємо no, тому що ми говоримо не обов'язково щось робити. No need. Не треба run – бігти, hide – прятатись. It's a wonderful, wonderful life. Це чудове, чудове життя. No need to laugh – сміятися, or cry – чи плакати. It's a wonderful, wonderful life. Хочеш вивчати англійську по піснях? Напиши мені, і на індивідуальному уроці ми розберемо твою улюблену пісню по граматиці, по вимові, вивчимо її, і ти будеш не тільки вивчати англійську мову, а також кайфувати від цього.